Прямий контакт між бізнесом і дослідниками може стати механізмом, що значно прискорить втілення винаходів у промисловості, а також стимулюватиме науковців розробляти більше інновацій. Це один із принципів, що його сповідують учасники проєкту ЄС «Нанотвінінг». Він стартував рік тому і розрахований на 28 місяців. За цей час українські вчені матимуть серію контактів зі своїми колегами із Німеччини, Італії, Франції, Греції, Естонії. Очікується, що це допоможе поширити кращий досвід, який допомагає європейським науковцям процвітати і без державних замовлень. Проєкт «Нанотвінінг» уже зробив реальністю складне спектрометричне обладнання, що отримали українські вчені.
В арсеналі українських учених поповнення: сучасний спектрометр відтепер у розпорядженні науковців Інституту фізики Національної академії наук. Прилад дозволяє досліджувати об'єкти розмірами у нанометри. Крім того, отримати результат можна за лічені секунди, а впоратися з аналізом під силу навіть студенту-початківцю.
Ми можемо бачити зображення на екрані. Не потрібно постійно дивитися в об'єктив. Це все, все перед тобою.
Цей прилад коштує більше 1 мільйона гривень. Його придбали за гроші проекту «Нанотвінінг», що фінансується Європейським Союзом. Окрім того, завдяки проекту в інституті відкрили і першу в Україні міжнародну лабораторію поверхнево підсиленої спектроскопії. Там зможуть робити дослідження не лише українські вчені, а й науковці з п'яти країн, учасниць проекту.
Этот прибор сейчас является буквально стандартом на Западе. То есть все, кто занимается нанотехнологиями, прибор подобного класса должны иметь. И вот почему мы очень рады, что он появился здесь. Вот это означает, что и Украина тоже становится полноценной частью европейского общества и может науку делать в том же самом масштабе, что и нормальные европейские страны.
Утім, ахілесова п'ята української науки – це відсутність прямого зв'язку між наукою та бізнесом. Віце-президент НАН України констатує, що частка вітчизняних винаходів на світовому ринку лише 3-5%. Решта розробок припадає пилом в інститутських шафах.
Результати наукових досліджень рідко є затребувані нашою промисловістю, нашим бізнесом. Стримує, гальмує цей розвиток саме відсутність сприятливого інноваційного клімату.
Одна із цілей проекту «Нанотвінінг» – популяризувати поєднання дослідницького та підприємницького підходу у науковому середовищі. Його інструментом стане поширення досвіду європейських країн щодо співпраці між науковцями та бізнес-структурами. Перша зустріч учасників проекту вже відбулася у Києві. Представники Франції, Італії та Естонії ділилися досвідом в галузі трансферу технологій. Зокрема, Естонія презентувала модель, що її успішно використовує більшість наукових закладів країни.
Учені, які досягли високого рівня, починають самостійно цікавитись бізнесом, і вони створюють невеликі приватні компанії, що виготовляють дослідні зразки. І з ними вони приходять до своїх колег в університет і пропонують співпрацювати. Для цього вони пишуть спільний проект і направляють його до ЄС, яке і надає кошти для масового виробництва.
Я сподіваюся, що в майбутньому <laughs> ми, скажімо, приймемо їх досвід, пропустимо через законодавство українське, через ситуацію українську, адаптуємо її до України і зможемо більш активно також співпрацювати з бізнесом.
Проект «Нанотвінінг» триватиме ще 2 роки. За цей час планують заходи, які спрямовані посилити співпрацю між науковцями з України, Франції, Італії, Естонії, Греції та Німеччини. Зокрема, збираються влітку організувати другу міжнародну літню школу.
Прямий контакт між бізнесом і дослідниками може стати механізмом, що значно прискорить втілення винаходів у промисловості, а також стимулюватиме науковців розробляти більше інновацій. Це один із принципів, що його сповідують учасники проєкту ЄС «Нанотвінінг». Він стартував рік тому і розрахований на 28 місяців. За цей час українські вчені матимуть серію контактів зі своїми колегами із Німеччини, Італії, Франції, Греції, Естонії. Очікується, що це допоможе поширити кращий досвід, який допомагає європейським науковцям процвітати і без державних замовлень. Проєкт «Нанотвінінг» уже зробив реальністю складне спектрометричне обладнання, що отримали українські вчені.
В арсеналі українських учених поповнення – сучасний спектрометр відтепер у розпорядженні науковців Інституту фізики Національної академії наук. Прилад дозволяє досліджувати об'єкти розмірами у нанометри. Крім того, отримати результат можна за лічені секунди, а впоратися з аналізом під силу навіть студенту-початківцю.
Ми можемо бачити зображення на екрані. Не потрібно постійно дивитися в об'єктив. Це все перед тобою.
Цей прилад коштує більше 1 мільйона гривень. Його придбали за гроші проекту «Нанотвінінг», що фінансується Європейським Союзом. Окрім того, завдяки проекту в інституті відкрили і першу в Україні міжнародну лабораторію поверхнево підсиленої спектроскопії. Там зможуть робити дослідження не лише українські вчені, а й науковці з 5 країн, учасниць проекту.
Этот прибор сейчас является буквально стандартом на Западе. То есть все, кто занимается нанотехнологиями, прибор подобного класса должны иметь. И вот почему мы очень рады, что он появился здесь. Вот это означает, что и Украина тоже становится полноценной частью европейского общества и может науку делать в том же самом масштабе, что и нормальные европейские страны.
Утім, ахілесова п'ята української науки – це відсутність прямого зв'язку між наукою та бізнесом. Віце-президент НАН України констатує, що частка вітчизняних винаходів на світовому ринку лише 3-5%. Решта розробок припадає пилом в інститутських шафах.
Результати наукових досліджень Рідко є затребувані нашою промисловістю, нашим бізнесом. Стримує, гальмує цей розвиток саме відсутність сприятливого інноваційного клімату.
Одна із цілей проекту «Нанотвінінг» – популяризувати поєднання дослідницького та підприємницького підходу у науковому середовищі. Його інструментом стане поширення досвіду європейських країн щодо співпраці між науковцями та бізнес-структурами. Перша зустріч учасників проекту вже відбулася у Києві. Представники Франції, Італії та Естонії ділилися досвідом в галузі трансферу технологій. Зокрема, Естонія презентувала модель, що її успішно використовує більшість наукових закладів країни.
Учені, які досягли високого рівня, починають самостійно цікавитись бізнесом, і вони створюють невеликі приватні компанії, що виготовляють дослідні зразки. І з ними вони приходять до своїх колег в університет і пропонують співпрацювати. Для цього вони пишуть спільний проект і направляють його до ЄС, яке і надає кошти для масового виробництва.
Я сподіваюся, що в майбутньому <laughs> ми, скажімо, приймемо їх досвід, пропустимо через законодавство українське, через ситуацію українську, адаптуємо її до України і зможемо більш активно також співпрацювати з бізнесом.
Проект «Нанотвінінг» триватиме ще 2 роки. За цей час планують заходи, які спрямовані посилити співпрацю між науковцями з України, Франції, Італії, Естонії, Греції та Німеччини. Зокрема, збираються влітку організувати другу міжнародну літню школу.